Пірсюнь. Що, тобі постелили вже в іншому місці? Заходжу в кімнату, лежить такий принц. Розтягнувся. Ти спиш там? Спиш, да? Розтягнувся. Спить, котяра. Каже, що турбуєте принца заморського? Світло увімкнули. Нема, щоб на носочках пройшли тихенько і пішли геть. То прийшли тут. Ой, ой, да, да, да. За тебе заговорили. А притворявся, що спить, очі були закриті. Вивернувся. Пузіко підставив, щоб почухали. Да, Пірсюнь? Очі закриті. Довольний кіт. Ну що, можна твоє пузіко потрогати? Погладити так чуть. Як вивернувся. Позує на камеру. Зірка вже ж. Ютуба і Тіктока. Автографи, коли будеш роздавати? Не зараз, да? Правильно.